Повалені дерева й обірвані дроти. Такий вигляд нині має дорога, яка веде до Кединої гори. Аналогічна ситуація і при в'їзді у село. А от у населеному пункті, окрім дерев, пошкоджено й майно місцевих жителів. Перше, що бачимо, потрощені сонячні панелі. Їх буревій вирвав із землі. Поруч зруйнований паркан. Пошкодило у селі і покрівлі будинків. Ось в цьому, що позаду мене, розкрило дах. Нині тут ніхто не живе, тож поспілкуватися з господарями нам не вдалося. Натомість про свої збитки розповідає місцева жителька Ніна Труба. У неї знесло шифер із сараю.
Дивіться, шифер лежить, лежить отам угол. Туалет теж там, бачу, шифер лежить звалений.
Така ж ситуація і в її сусіда по вулиці Андрія Труби. Чоловік розповідає, дощ із буревієм здіймався тричі поспіль, згодом випав і град.
Перший раз подув, воно витримало, а вже другий раз, як вітер подув, то це таке дві шиферинки здуло.
Але найбільше, показує, постраждав його город. Нині лагодять теплицю.
О, то тут стояла тепличка, то вона полетіла на другу тепличку. Тут. А це з помідорів у нас залишилося одні такі штурпачки. Все воно обпадає, обсипається. Оце кавуни тут, дивіться, які кавунчики вже були невеличкі. От, ну, перебивало все.
Але все це, додає, не порівняти із бідою у сусідів. Їхній будинок розтрощила сосна, людей вдома не було. Поваленими деревами встелена і дорога між Кединою горою та Коробівкою. Як розповів староста цих населених пунктів Сергій Кожем'яко, учора тут був обмежений рух. Сьогодні проїзд відновили, дорогу розчищають лісівники. У самій Коробівці комунальники ліквідують наслідки негоди, розповідає староста Сергій Кожем'яко, а спеціальна комісія продовжує фіксувати збитки.
Ми оце їздили по хатах, описували, скільки шиферин знято, прізвище, ім'я. Тоді буде засідати комісія міської ради по надзвичайним ситуаціям і будуть определяти, які пошкодження, яка оплата.
Поки нарахували близько півсотні пошкоджених дворів, але це, додає староста, далеко не всі.
Є хати 3-4 такі, де майже процентів на 60, на 70 шифер знятий.
З утра поїхали, шифер купили, гвозді, саморези, бруси. Поможуть, спасибо, не поможуть, це ж таке. Державі хватало, так, крім нас.
Електроенергії у селі немає, тож люди користуються генераторами. На поготові він і в місцевому медпункті, додає його працівниця Інна Видря.
Це під рукою він, щоб як треба буде вода, щоб можна було підключити.
Коли у селах з'явиться електроенергія, як розповів староста, поки невідомо. Так само, як і коли людям компенсують збитки. Цим займатиметься Золотоніська міська територіальна громада, до якої належать населені пункти.
Всі будинки заактовані і на сесії міської ради будуть виділятися кошти. Враховано шиферні листи, які було пошкоджено, і ці шиферні листи будуть компенсовані людям.
Вчора негода вирувала і в інших населених пунктах області, розповідає речниця головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій Юлія Нуровкова.
До головного управління надійшло 46 повідомлень про допомогу. Це Черкаський і Золотоніський райони. Рятувальники залучалися у 15 випадках, а саме це Прибирання 4 білбордів і 28 дерев.
Найінтенсивніші опади фіксували в Золотоніському та Черкаському районах, розповідає синоптик обласного гідрометцентру Яна Жукова.
Внаслідок таких аномально спекотних днів такі явища виявляються звичайними для клімату нашої області.
Проте попереду, каже, зниження температури і зменшення опадів.
Зараз ми вже прогнозуємо більш комфортну температуру після спеки 35-37 до 30 в день і вночі близько 15-18 градусів.
Ольга Лисенко, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.